Хоч завтра вийти на ринг, президент України Володимир Зеленський під час інтерв'ю французькому телеканалу заявив, що може вирішити питання з кремлівським диктатором за принципом справжніх чоловіків, без посередників. Він додав, що будь-коли готовий вийти на ринг із Путіним. Послухаймо.
Реальний чоловік, коли хоче щось комусь сказати, або хоче, як сказати це, набити морду, як це дати по обличчю, я не знаю, да.
Un homme, un vrai, quand il veut faire passer un message à quelqu'un, par exemple, comment dire, s'il veut lui casser la gueule, eh ben il le fait tout seul.
Дати по пиці, так, то він сам це робить, а не відправляє посередників.
Si c'est un vrai homme, sans recourir au service d'un intermédiaire.
От якщо б до мене звернулися, я б посередників ніяких не шукав.
Si moi j'avais un message de ce genre à faire passer à Poutine, je le ferais moi-même.
Combat singulier avec Vladimir Poutine.
Хоч завтра.
Même demain.
От як політтехнолог, як ви прокоментуєте, по-перше, синхрон Володимира Зеленського, а по-друге, чи Путін прийме цей виклик, чи буде реакція в Кремлі?
Путін — людина, яка ходить, яка зустрічається зі своєю охороною, які зображують то продавщиць, то, не знаю, там, інших, так би мовити, представників якихось професій. Людина, яка ходить, біля нього завжди людина, яка носить чемоданчик, яка збирає після його походів в туалет все те, що там залишається.
Угу.
Ну ні, звичайно, це звичайно, що це тролінг такий, так. Я, наприклад, особисто не сумніваюся в тому, що Зеленський, перше, як людина, ну, наскільки він, практично 30 років молодший за нього, в нормальній фізичній формі, що він може там наваляти, грубо кажучи, Путіну особисто, так? Але, розумієте, ми живемо в такий час, що і Зеленський, його команда, вони ж вийшли з шоу-бізнесу, так?
Угу.
І він вийшов з шоу-бізнесу. Він розуміє закони медіа. Розповідати постійно одне і те ж саме, це набридає в світі. На жаль, на жаль, справжні речі. Те, що нас вбивають, те, що нас знищують інфраструктуру, це вже люди чують вже достатньо довгий час на Заході. Та оце от буде таке цікаве, я думаю, що це розійдеться в медіа дуже непогано на Заході, оця от цитата його. Ну і взагалі оця мускулінність, яку він демонструє, в принципі, це те, що відрізняє його, Зеленського, від західних політиків, в принципі, так? Вони живуть в трохи іншому світі, і це вже, ну, не зовсім вважається толерантно, так би мовити, да, оце підкреслювати такі от речі, там, набити морду і так далі.
Можливо, навпаки, вони візьмуть це собі у приклад.
Ну, вони живуть в інших умовах, інші там не дозволять феміністки, не дозволять інші, так би мовити, меншини, так? Я не кажу, що це погано чи добре, це просто так. Звичайно, це виглядає дуже оригінально, і Зеленський Для того, щоб нашій країні співчував Захід, західні, в першу чергу, люди, прості люди, які платять свої податки, з податків яких, в принципі, це все фінансується. Ми ж повинні розуміти, так, що це не Росія, це навіть не Україна. Це країни, які реально, вони, так би мовити, звітують перед виборцями. І симпатія особиста до президента країни – це симпатія так чи інакше до країни загалом. І, звичайно, що там німецький бюргер, якому подобається особисто Зеленський, він такий, там, такі речі каже і так далі, сміливий, то, звичайно, йому як то, трохи простіше буде прощатися своїми грошима, які так чи інакше в нього виймаються з кишені на війну з України з Росією.